Усім привіт! Ну що ж, вже 2 місяці ми в Канаді і можу поділитися якимись своїми там спостереженнями, що знайшли цікавого. І в першу чергу хочу поділитися класним магазином одягу, який знаходиться в Плаза Кот-де-Неш, на вулиці Кот-де-Неш. Можна подивитися адресу Плаза Кот-де-Неш у вас в Google карті, немає з цим проблем. Якщо комусь треба буде, пишіть, я вам скину адресу. Там заходите, і перший магазин з правої сторони, не пам'ятаю, на жаль, як він називається, але його знайти дуже легко, він дуже великий і зразу видно, там такі скляні вітрини, тому ви його не пропустите на 1000%. Там дуже багато класнючих речей, які, до речі, стильні, модні і стоять дуже дешево. І що саме цікаве, що, наприклад, на ціннику буде написано там 35 доларів, а по факту на касі виходить там 20-25 доларів, а то часом і 15, не знаю, в чому то прикол, але це вже було двічі, я була там двічі, і двічі така була різниця в ціні, причому різниця була приємною для мене. Також можна пройтися по тому торговельному центру, бо там ще є інші магазини, але мені взагалі не сподобалась якість одежі, а цінники такі ж самі, як і в тому. Ну, не знаю, треба шукати, треба дивитися, там є на що подивитися, є куди сходити. Ще є дуже класні магазини, називається, це мережа магазинів Winners. Думаю, всі про них знають, хто тут знаходиться вже давно, але ті, хто тільки прибули, вам буде це хорошою порадою. Winners мені здався дорожчим, чим той магазин, що на Кот-де-Неш, але теж можна пошукати, там дуже багато класних речей. До речі, там багато чоловічого одягу, бо той, який на Кот-де-Неш, чоловічого одягу там зовсім так трішечки, більше все-таки там орієнтовано на жінок. Якщо вам потрібно купити все додому, тарілки, ложки, вилки, порошки пральні, там всяку всячину таку домашню, то, звичайно, це Доларама. Дуже дешевий магазин, реально можна все придбати за низькою ціною, від віника до чого тільки завгодно. Там є все, якість 50-50, як я називаю, щось хороше, щось може не дуже, але кожен може для себе вибрати все, що треба, все, що необхідне. Як на мене, дуже класний магазин і дуже часто виручає в якихось там моментах, коли тобі щось треба, і ти йдеш і все можеш придбати в одному магазині. Це дуже круто, як на мене. Щодо меблів, якщо ви не шукаєте там супердорогі якісь меблі, якщо вам аби так обставити, щоб вам було зручно, і щось шукаєте подешевше, то це магазин Walmart може бути. Walmart дуже схожий на наш Ашан, там є і продукти, там є техніка. До речі, в Walmart я купила собі хороший фен за 20 доларів всього.
Звичайно, що якість там, може, пластику якась не така, чи ще щось, ну, такий дешевенький, але я скажу, що сушить дуже добре, мені вистачає потужності, швидко, якісно, ну і файно. Також в Walmart є багато техніки, чайники, фільтри для води, ну все що завгодно там є. Я ж кажу, дуже схоже на наш Ашан, там є меблі, можна їх теж подивитися, можна вибирати, можна шукати. Є також Walmart сайт, де можна замовляти з доставкою меблі. І ще Canadian Tire, так називається магазин. Ми там собі придбали стіл пластиковий, два столи пластикові. До речі, дуже хорошої якості і зручно в них сидіти. Дуже класно, бо можна їх виставляти і на балкон, і тримати у себе в квартирі. Ми задоволені, ми не ганяємося за якимись дорогими меблями, не бачу на сьогоднішній день в тому сенсу. Якби вже я жила в своєму житлу, то я би купляла би все саме найкраще, але так немає сенсу, бо ти ще не знаєш, чи хочеш ти тут жити, чи не хочеш ти тут жити. Ще багато хто з людей визначається на перших етапах. Ну і відносно там косметики, крем, фарби для волосся і все тому подібне, типу як у нас там була Єва та інші магазини, це буде Pharmaprix і Jean Coutu. Pharmaprix, як на мене, він набагато більший, більше пропонує якихось можливостей, хоча Jean Coutu теж там все є. Там, окрім цих всіх моментів, можна придбати ліки. Щось у вільному доступі на полицях, ну а на щось треба рецепти. Ну, як в звичайному житті, як це і в Європі, як і в Україні. Тут нічого дивного немає. Я не знаю, може, я якось не так придивлялась, але аптеки на кожному кроці, як в Україні, я тут теж не бачу. Тому Pharmaprix, Jean Coutu, там все є. Для тих, хто полюбляє кальяни, можу порекомендувати дві кальянні. Одна знаходиться в даунтауні, називається Хабібіс. Інша кальяна називається Бабілон, але, чесно кажучи, я не знаю, як називається цей район. Знаю, що це вулиця Шербрук, але Шербрук не даунтаун, а далі. Тому, в принципі, якщо ви напишете кальян Бабілон, то ви можете це легко знайти на Google карті. Якщо хто не знав таку інформацію, в Монреалі дуже багато безкоштовних басейнів, тому теж пишете на Google карті «Pool» і вам видасть всі басейни, і там ви побачите, чи це за гроші басейни, чи це безкоштовні басейни. Басейни є як закриті, так і відкриті.
Так, про магазини начебто я все сказала. Щодо дешевих супермаркетів, в моєму районі немає супермаркету Walmart, тому я більше надаю перевагу Adonis. Як на мене, він дешевше, хоча теж так хожу, що щось в одному супермаркеті, я знаю, що дешевше, щось в іншому. Ну, найбільші такі закупки я все-таки роблю в Адонісі. Ще розповідала раніше в інших відео, що якщо ви хочете купити гречку чи якісь такі більш-менш знайомі товари, то на метро Намюр є магазин Епікюр. Він знаходиться поряд, теж на Google карті ви собі можете подивитися, там буквально 2 хвилинки від метро, і там можна купити всі знайомі товари, до яких ми звикли там в Україні чи в Польщі, там дуже багато теж польських товарів і українських багато товарів, трохи є російських, ну, sorry, вже кожен вибирає для себе. Але Епікюр, він набагато дорожчий. Все, що, наприклад, я там купую, це гречку, тому що гречку я не можу знайти тут взагалі ніде, а там гречка дуже смачна, розсипна. До речі, також на метро Намюр, за метро є дуже класний магазин, він так з виду, здається, як якийсь там китайський, негарний, там є і китайські речі, все, але там також можна знайти речі з H&M чи ще з якихось там брендових магазинів. І, до речі, якість там непогана, а ціна дуже класна. Я там була всього один раз, так зайшла подивитися, купила собі босоніжки. Не можу сказати, що вони там супер якісь там круті, але так нормально, щоб ходити. Ну, але, вибачте, це стоїло $7. Тепер, здається, все про магазини. Може, якщо щось я забула, запишу в наступному відео. Так, що ще? Де погуляти? З таких, я маю на увазі там про парк, якісь гарні місця, з того, де я була, звичайно. Це Old Town і Old Port. Мені дуже подобається Old Town, хто приїхав з Європи і дуже сумує за Європою, європейською архітектурою, то вам туди. Я туди їжджу час від часу і відпочиваю душею, бо там мені дуже нагадує Польщу, і я так собі гуляю і уявляю, що я в Польщі, і мені стає трохи краще, трохи легше. Old Port теж дуже гарний. Я була там і вдень, і вночі. Вночі по-своєму дуже гарно, дуже класні фото виходять. Якщо з Old Port фотографувати місто, то дуже круто виходить. Ну, насправді дуже класні маю тепер фото. Далі, обов'язково гора Монреаль. Там просто шалений вид на місто. Я була там тільки вдень, ніяк не дійду туди вночі, просто <laughs> дуже трохи ліньки підніматися, бо високо. Але там все класно, там є такі східці, ви можете по ним собі підніматися.
Там все світиться, все гарно, тому я хочу вночі обов'язково туди попасти і подивитися на прекрасну панораму міста Монреаль. Вона просто шалена. Ще є дуже класний здоровий парк на кінцевій зупинці метро Агрінон. Маю надію, що я так сказала, але це кінцева зупинка, і кожен з вас, хто подивиться карту метро, то зрозуміє, про яку станцію метро йдеться. Там є супер класне озеро, можна погуляти біля того озера. Мені дуже сподобалося. Було трішечки так брудно, але вже були комунальні служби, які прибирали. То маю надію, що зараз, як стане тепло, як все там підсохне, той бруд, і то буде там, ну, взагалі суперкласно. Але раджу навіть зараз вже туди поїхати, там теж так трохи відриваєшся від міста і відпочиваєш душею. Ну, звичайно, пройтися по даунтауну, зробити теж дуже класні фото можна. На жаль, поки що ще якихось таких крутих місць я не знайшла, хоча ми вже дуже багато де побували в Монреалю. Мені вже здається, що ми на кожній зупинці метро десь виходили, щось робили, там медицину, там просто кудись їздили, там в якийсь магазин, там ще щось. Але таких місць, де можна походити, погуляти, поки що це все, що я знайшла із такого цікавого, що можу порадити. До речі, на Пасху ми були в українській церкві Святої Софії. Дуже мені сподобалося, дуже класно, стільки українців було. І такі були дітки нарядні, жовто-блакитна символіка, вишиванки. Дуже сподобалося, було якось по-сімейному, душевно. Ну, класно, класно було насправді. І дуже класний був батюшка, який святив, такий з усмішкою, з якимсь таким прикольчиками. Класно, сподобалося, дуже сподобалося. І просто якось круто було зустріти стільки українців в одному місці. І при цьому розуміти, що ти знаходишся в Канаді. Так, наговорила вам кучу всякої всячини, не знаю, чи вам потрібна ця вся інформація чи ні. Я маю надію, що потрібна. Бажаю нашій країні швидшої перемоги, а ви всі будьте здорові!